25 лютого святкує день народження Боднар Мартін Володимирович із села Верхнє Водяне Рахівського району Закарпатської області. Мартіна нині щиро вітають любимі батьки: тато Володимир, мамка Тетяна, брати Володя з жінкою Маринкою, Себік, Мілан, Арсен і сестрички Златка і Владка, а також брат Коля, сестричка Мар'янка. З повноліттям тебе, сину! Ось ти і став на шлях дорослого та свідомого життя. Тепер тобі доведеться приймати багато самостійних та мудрих рішень. Нічого не бійся, йди по життю сміливо і, якщо треба, звертайся за порадою. Ми тебе любимо, ми віримо в тебе, у тебе все вийде у цьому житті. З днем народження, любий сину! Дорогий наш брате, сьогодні в тебе не просто день народження, сьогодні ти став повнолітнім. Ми щиро вітаємо тебе. Нехай цей день буде відзначенням відкриття нових життєвих можливостей та горизонтів. Сьогодні багато твоїх прав набули законної сили, тому бажаємо багато не пити, мати залізне здоров'я, тверезо оцінювати всі майбутні рішення на шляху. Нехай тобі допоможе успіх досягти бажаних цілей. З днем народження, наш братику! До привітання приєднуються усі друзі та знайомі.
Ей, віє, вітер віє на туй полонині, ей, віє, вітер віє на туй полонині, для Боднаря я Мартіна заспіваю нині, гоп, шиді-ріді-дана, заспіваю нині.
Та зима вже ся кінчає, файна нині днина. Та зима вже ся кінчає, файна нині днина. Іменинника вітає велика родина. Гоп, шиді-ріді-дана, велика родина. Тато і мамка тебе нині хочуть привітати. Тато і мамка тебе нині хочуть привітати. Рідні брати і сестрички, будете гуляти. Гоп, шиді-ріді-дана, будете гуляти. Мартінчика молодого файне нині свято. Мартінчика молодого файне нині свято. Родинка йому бажає здоров'я багато. Гоп, шиді-ріді-дана, здоров'я багато. Тобі виповнилось, сину, уже 18. Тобі виповнилось, сину, уже 18. Та бажаємо прожити до років 120. Гоп, шиді-ріді-дана, до років 120. Мартін має до роботи велику охоту. Мартін має до роботи велику охоту. З татом в Чехії на стройку ходить на роботу. Гоп, шиді-ріді-дана, ходить на роботу. Віє вітер з полонини, смереки хитає. Віє вітер з полонини, смереки хитає. Мартін БМВ машину дуже файну має. Гоп, шиді-ріді-дана, дуже файну має.
Мартін нині вже дорослий, все собі думає. Мартін нині вже дорослий, все собі думає. Про водоспад коло хати він не забуває. Гоп, шидірі-дідана, він не забуває. Нині Мартін іменинник вітання приймає. Нині Мартін іменинник вітання приймає. Як думає за дівчата, за всьо забуває. Гоп, шидірі-дідана, за всьо забуває. І я хочу побажати міцності і сили. І я хочу побажати міцності і сили, аби тебе, Мартінчику, дівчата любили. Гоп, шидірі-дідана, дівчата любили.